Доброго дня, дітки! Подивіться, хто до нас прибіг. Так, це зайчик, подивіться, але він сумний, бо він голодний. Зайчик ще не снідав. Біжить зайчик дорогою, скаче, затуляється лапками, плаче. Усі городи я обійшов, ніде капусточки не знайшов. Дітки, а давайте розглянемо нашого зайчика. Який він, дітки? Маленький, пухнастий. Шубка у нього якого кольору? Так, білого, вірно. Гляньте, що є у зайчика. Так, у зайчика є довгі вуха, подивіться. Ще є хвостик. Який він, дітки? Так, він маленький, куций. Ще у зайчика є голова, тулуб та лапки. Є передні, вони короткі, та задні, вони довші. Дітки, а що робить зайчик? Так, він бігає, стрибає, вірно. А що любить їсти зайчик? Поміркуйте. Так, зайчик любить їсти моркву та капусту. Вірно. Малята, а кого боїться зайчик? Погляньте. Лисичку та вовка, вірно. Давайте разом складемо розповідь про нашого зайчика. До нас прибіг хто? Так, зайчик. Зайчик був який, дітки? Так, маленький, біленький, вірно. Зайчик має. Що є у зайчика? Вушка довгі та маленький, вірно, хвостик. Зайчик вміє що робити? Так, стрибати. Зайчик полюбляє їсти моркву та капусту. Зайчик боїться лисицю та вовка. Вірно. Така гарна розповідь у нас вийшла про зайчика. Сподіваюсь, вам сподобалось. До нових зустрічей!